Volkswagen Tiguan з проблемою масложор.
Скільки їв масла?
Приблизно літр на 1000 кілометрів був розхід мастила. Вартість ремонту тут уже більше 200 тисяч буде.
Volkswagen Touareg. Перед купівлею такого автомобіля будьте готові до дорогої вартості обслуговування, якщо це трьохлітровий дизель.
Audi Q3 2019 року з проблемою по недодуву турбіни.
Страшні звуки.
Машина у нас 15-го року. Заявлений пробіг на автомобілі на приборній панелі 60 тисяч кілометрів, уявляєте? На 60 тисячах у нас не тече передній сальник колінчатого валу, я такого не зустрічав.
В роботу у нас заїхав Volkswagen Tiguan з пробігом 200 тисяч кілометрів. Проблемою масложор.
Скільки їв масла?
Десь приблизно літр на 1000 кілометрів був розхід мастила. Зробили ендоскопію двигуна, виявили, що у всіх циліндрах присутні перекати поршнів і задіри. Відповідно, на стінках циліндрів було мастило, при тому, що сальники клапанів були сухі. Прийняли рішення розбирати та дефектувати двигун. Процес зараз іде. При діагностиці вже виявили, що присутні задіри на розподільчих валах, на постілі розподільчих валів, тому, в принципі, це може дійти до заміни головки блоки циліндрів і двох розподільчих валів.
А що попередньо по вартості у нас такого ремонту?
Ну, приблизно старт від 150 тисяч гривень був, але так як зараз додається головка і два розпредвала, тут ціна може вирости. Тому треба спочатку розібрати двигун, проміряти його, щоб розуміти точну вартість ремонту. Розібрали ми двигун, і у нас вискакують нові моменти. Четвертого циліндра вкладиші дуже великі задіри. Відповідно, через те, що у нас постіль розподільчих валів, там також є задіри на валах і на головці. Не було тиску мастила, у нас було масляне голодання. По-хорошому мотор довго не їздив би. Відповідно від цього, прорахунок будемо робити для клієнта вартість ремонту, хоча тут уже більше 200 тисяч буде. І другий варіант – купити беушний двигун, хоча це також кіт в мішку, щоб не купити точно такий самий, а навіть і гірший мотор. Далі вирішує вже клієнт, що з ним робити.
Як йому робити?
Смотри, та ти що? Вау! Вау!
А що це?
Алло?
Алло, деньги? Интеркулер с воздухом, антифризом и вакуумным управлением.
В роботі маємо audiq3 2020 року з пробігом 119 тисяч кілометрів. Клієнт звернувся до нас з проблемою, що засвітилась помилка по охолоджуючій рідини. В даному випадку у нас потекла помпа, насос системи охолодження. На цих автомобілях це є така невеличка болячка.
Скільки пробігу у нас?
119 тисяч кілометрів пробігу. Ці помпи можуть вийти з ладу на 80 тисячах, на 200, на 100. В даному випадку 119 тисяч кілометрів. Помпа у нас потекла, ось з дренажного отвору видно, що воно все запотівало, тікло. Тому міняємо насос системи охолодження. Запчастини з роботою коштують 23 тисячі 400 гривень.
Lot of money on the line for this. If we get everybody jumping in the crowd. My partner said he probably put somebody in the ground for this. We used to talk about it, but I live it now.
Volkswagen Touareg – автомобіль, який часто купують люди. Але перед купівлею такого автомобіля будьте готові до дорогої вартості обслуговування, якщо це трьохлітровий дизель. На прикладі цього Volkswagen Touareg, який сьогодні у нас в роботі. Клієнт купив її з салона, 210 тисяч проїздив. Що ми виконуємо сьогодні по цьому автомобілю? Будемо замінювати комплект ланцюгів ГРМ, також переущільнювати клапані кришки, переущільнювати розвал блоку, є у нас підтікання на півпідону. Дуже надійні ці двигуни, їздять вони по 500, по 600 тисяч, але є у них проблема, вони течуть. Самі основні болячки – це у нас клапані кришки, також напівпідон, також в розвалі блока в нас встановлено теплообмінник, потім прокладка, потім плита і потім ще одна прокладка. Резинові ущільнення з часом висихають, починається масло змішуватись з антифризом в розвалі блоку, так як там дуже тепло, він там собі висихає, і отам все коксується, його дуже тяжко потім вимивати. Розвал блока тече на пробігу приблизно там десь 150 тисяч. Напівпідон буває їздить і 300 тисяч. Ланцюги 250-300 тисяч також ідуть до заміни. По цьому автомобілю знімаємо форсунки, віддаємо на перевірку. Зняли вже турбіну, також їде у нас на перевірку. Стартер-генератор відразу перевіряємо, міняємо також всі ролики навісного обладнання.
Замінюємо масляний стакан, тому що також по ньому у нас є підтікання. Ставили вже два аналога, не працюють. То гріється машина, то щось потече, недосверлений канал, який повинен бути. Тому з аналогами краще не жартувати, саме цю запчастину краще використати в оригіналі. По ланцюгах ГРМ ми тут використовуємо Івіс, це те, що стоїть в оригіналі, але з запиленими номерами і на порядок дешевше, чим зібрати весь комплект там, де будуть ваговські коробочки. Виконуємо весь комплекс робіт, ставимо на автомобіль двигун, виконуємо розвал сходження, заправляємо кондиціонер, вакуумом заливаємо нову охолоджувальну рідину і віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. Але все одно після такого ремонту через 1000 кілометрів запрошуємо на повторний огляд підтікань. Людина приїжджає, ми безкоштовно це все передивляємось і віддаємо власнику автомобіль, на якому він вже їздить ще 200 тисяч і більше ні за що не переживає.
Всіма улюблений Volkswagen Golf дизель на ручній коробці передач. Звернувся до нас клієнт з проблематикою того, що при поворотах, при обгонах або коли заходиш в поворот, з'являється якийсь гул. Потім, коли вивертаєш назад, їдеш прямо, гулу немає. Ну, ми думали, типу, зараз підшипничок замінимо, та й машина поїде, але не так та й трапилось. На жаль, в нас проблема в диференціалі. Цей звук дуже чітко чутно. Треба знімати коробку і будемо ремонтувати. Інакше, якщо зараз цього не зробити, є велика вірогідність, що в нас просто коробка потім вклине, і це буде її тільки заміна. А заміна буде, на жаль, тільки на вживану. Краще відновити свою коробку. Страшно, дуже страшно, дуже. Страшні звуки.
В роботі audiq3 2019 року з проблемою по недодуву турбіни. Як ви знаєте, на усіх двигунах TSI та FSI встановлені турбіни. І в даному випадку у нас блок керування двигуна свариться на те, що у нас не створюється достатній тиск турбіни. В даному випадку починаємо з діагностики герметичності впуску, підключаємо димогенератор і бачимо, як у нас ось там на патрубку, ну там, от туди. Щас. Пробіг у нас усього 100 тисяч кілометрів, десь 110 може. І вже ось така проблема. Чому, невідомо, можливо, під час удару в Америці його якось пошкодило, зробило таку мікротріщинку і зараз просто його добило. Тому в даному випадку ніякого ремонту турбіни не потрібно. Обходимося лише заміною цього патрубка і все, у нас не буде більше чеку, турбіна буде надуватись.
Volkswagen Touareg. Будемо замінювати комплект ланцюгів ГРМ, також переущільнювати клапанні кришки. Ми відкрили задню кришку. Що ми бачимо перед собою? Що в нас стоїть комплект ланцюгів ще в оригіналі, туди ще ніхто не лазив, нічого ще не робив. Бачите, що у нас тут написано? Івіс. Тут також Івіс. На всіх планках, на всіх ланцюгах у нас написано Івіс. Окрім того, також є оригінальний номер. На тому комплекті, який встановимо ми на автомобіль, буде все те саме, але оригінальний номер у нас буде запилений. Чому у вас тарохтить трьохлітровий дизель на холодну? Ось у нас натяжник, коли він стравлює, не тримає. Чуєте, він такий підчвякує вже трошечки. Ну от, поки він не набереться масла, не накачається, у вас неприємний звук там 2-3 секунди на холодну. Потім прокачується, автомобіль їздить, ніяких проблем немає. Потім масло стравлюється знову. Зранку ви знову запускаєте автомобіль і знову неприємний звук. Міняємо повний комплект ланцюгів ГРМ. Ну і там далі переущільнюємо напівпіддон, перепаковуємо розвал блоку, збираємо все і ставимо двигун на автомобіль. Ось так у нас виглядає новий комплект ГРМ. Раз і два. Це у нас заспокоювач, Івіс написано, і оригінальний номер просто затертий. І тут, і тут. Так само на заспокоювачі, який у нас іде разом з натягувачем. Він у нас іде з штопором, Івіс, і також всі оригінальні номера у нас запилені. На натяжнику, який у нас стравлює, також написано Івіс і присутній оригінальний номер, навіть його ніхто не запилював. Ну і тут сам ланцюг ГРМ. Також у нас сьогодні є в роботі Audi A3, яка приїхала до нас на евакуаторі. Клієнт їхав, автомобіль зламався прямо в дорозі, назад їде, вперед їхати не хоче. Машина у нас 15-го року. Заявлений пробіг на автомобілі на приборній панелі 60 тисяч кілометрів, уявляєте? 1,6 дизель, 15 рік машини, 10 років, по 6 тисяч в рік їздив цей автомобіль. Не дуже в це віриться, пробіг ще не перевіряли, але обов'язково перевіримо і в кінці відео скажемо, який він насправді на цьому автомобілі. На столі у нас вже знята коробка, це у нас DSG DQ200. Щеплення на таких коробках ходить у нас по-різному. 100 тисяч, 120. Старий комплект щеплення, он у нас вже демонтований.
Тут у нас маховик новий. Будемо встановлювати на автомобіль, на старому є підвищений люфт. Плюс на дизельних автомобілях, на яких встановлена коробка DSG DQ200, можна замінювати маховик тільки разом зі щепленням. Точніше, навпаки, щеплення тільки разом з маховиком. Ось у нас повний комплект щеплення. Це у нас вижимний підшипник, тут регулювальні шайби. Також обов'язково потрібно замінювати ігольчатий підшипник, який у нас знаходиться в колінчатому валі. Ну і сам комплект щеплення. Муфта К1 та К2. Ось так воно у нас виглядає. Люк – це те, що встановлюється в оригіналі, але коштує воно дешевше, ніж якщо привезти все окремо і в оригінальних ваговських коробках. Встановлюємо новий комплект щеплення, по формулі считаємо шайбу під перший та під другий підшипник, після чого також на автомобілі відразу замінимо задній сальник колінчатого валу, щоб там через 5 тисяч знову не знімати автоматичну коробку для його заміни, якщо він потече. Розвал сходження виконувати не будемо на автомобілі, так як підрамник у нас не знімався. Проводимо адаптацію DSG DQ200 і віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Скільки може коштувати такий ремонт? Маховик, щеплення, задній сальник колінчатого валу, плюс всі роботи, адаптації та діагностика, все разом 68 тисяч 700 гривень коштує. І на цьому ремонт цієї Audi A3 у нас не завершується. На наступний заїзд клієнт до нас приїде, будемо замінювати комплект ГРМ, також міняти передній сальник колінчатого валу, так як передній сальник на автомобілі у нас буде знятий. Відразу замінимо йому ремінь масляного насосу з комплектом ГРМ. Скільки коштує на 2-літровому та на 1,6 дизельному двигуні зробити таку процедуру, як заміна ГРМ, заміна водяного насосу, переднього сальника колінчатого валу і також ремінь масляного насосу з перепаковкою піддона. Орієнтовно по запчастинам з роботами це десь там в районі 25 тисяч гривень. Дуже цікаво, який пробіг все ж таки на цьому автомобілі, тому що на 60 тисячах у нас не тече передній сальник колінчатого валу, я такого не зустрічав. І щеплення 60 тисяч також не їздить. Ну, я прям не знаю, як потрібно було їздити на автомобілі, щоб воно так мало приїхало. Тому чекайте кінець відео, пробіг обов'язково буде.
І так, в роботі Volkswagen Tiguan 2013 року з моєю улюбленою опцією на цьому автомобілі, а саме з панорамою. Клієнт звернувся з проблемою, що у нього є підтікання по стелі. Ми демонтували стелю, пролили і побачили, що у нас є підтікання по лобовому склу і по стику панорами. Порекомендували замінити панораму та переклеїти лобове. Але, на жаль, клієнт відмовився від заміни.
І прийняв рішення тільки переклеїти лобове скло. Лобове скло у нас тече не просто так, воно встановлено фірми Fuyao. Якщо подивитись сюди між лобовим і кришею, у нас тут навіть не видно герметику, тому, мабуть, минулі майстри, які міняли тут лобове скло, встановили його неякісно. Ну і, в принципі, сама фірма Fuyao, мабуть, вже по назві каже про свою якість. Що стосується самої панорами, ми її проливали і побачили, що у нас є типова для цих автомобілів і років проблема, у неї є підтікання по стику на герметику. Але ми також перешиваємо стелю на цьому автомобілі, клієнт покатався десь недільку без неї. Під час цієї неділі йшли дощі, але він не побачив, що у нього є якісь підтікання. Тому він каже: хлопці, панораму мені міняти не потрібно, переклеїмо лише лобаш і збираємо все назад. А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи могла панорама самовилікуватись? Я особисто вважаю, що ні. А також на цьому Тігуані ми замінюємо шторку панорами, тому що стара вийшла з ладу, вона відклеїлась. А після заміни проліємо панораму та подивимося, чи дійсно вона тече, чи ні. І так, обслужили ми рідну панораму і побачили, що вона як текла, так і тече. Зняли ще відео для клієнта, відправили йому, і він все ж таки вирішив замінити її. Тому зараз у нас на операційному столі вживана панорама, яку теж ніколи ніхто не обслуговував. Ось дивіться, які тут у нас коржі, скільки тут бруду. Це все зараз потрібно вичистити, вимити до ідеалу, змазати і встановити на авто. Ось такий стан. І з цієї ж сторони я ще навіть не торкався. Бачите, скільки тут бруду. Тому зараз задача це все зробити чистеньким, змазати, обслужити, переставити шторку назад з тієї панорами, тому що я її вже встановив. Замінимо скло, тому що це таке теж печальне, встановимо рідне. І будемо збирати все взад.
Hop off the porch, now I'm in it. Say my Buys, I'll be gone till I'm finished. I could do a mile in a minute, mile in a minute. Watch me do.
В роботі маємо автомобіль Audi Q7 2017 року з пробігом 111 тисяч кілометрів. Власник автомобіля звернувся до нас з проблемою Джекі Чан на приборній дошці. В ході діагностики виявили помилки по клапану керування вентиляції картерних газів. Ось так він у нас виглядить. В ньому є несправність, тому ми його міняємо. Щоб його замінити, потрібно зняти компресор надуву. Відповідно, виконуємо ці роботи. Також в ході діагностики виявили, що у нас забиті радіатори системи охолодження та кондиціонера. Вже ми їх помили, зняли бампер для цього, помили радіатори, зараз збираємо автомобіль. Вартість ремонту запчастинами 35 тисяч гривень.
Наступний день по нашому Volkswagen Touareg з трьохлітровим дизелем, на якому ми зараз етапі. Комплект ланцюга у нас повністю замінено. Також у нас уже переущільнений напівпіддон. В розвалі блока у нас всі нові ущільнення, новий теплообмінник, нова плита. Ось так гарно у нас відмита вже задня кришка і також її продовження, дві кришки. Скільки займає така робота по часу? 2 дні. Це отак, щоб 8 ранку першого дня почати і в 8 вечора наступного дня ми завершуємо такий ремонт. Після чого, звісно, робимо великий тест-драйв для того, щоб не було ніяких проблем, перевіряємо повторно автомобіль на підіймачу. І на третій день власник вже їде на своєму автомобілі без ніяких проблем, без стука зранку і так далі. Ось так у нас все зараз виглядає. Чекаємо, ще болти не доїхали. Повністю збираємо двигун, ставимо клапані кришки, доїжджають турбіна, форсунки, ставимо двигун на автомобіль, завтра робимо тест-драйв, миємо на миєчці автомобіль, робимо комплексну мийку у подарунок і віддаємо власнику завтра в обід вже готову до експлуатації машину.
В роботі маємо автомобіль Audi A8 Long, дуже цікавий автомобіль, мотор W12. Маємо наступну проблему. На автомобілі замінили передню стійку, яку точно не зрозуміло, виконували роботи на іншому сервісі, скоріш за всього, це були якісь гаражі, на нашу думку. Авто зняли з підйомнику, автомобіль не завівся. Попередньо на автомобілі виконали комп'ютерну діагностику, на жаль, помилок ніяких не маємо. На іншому автосервісі, на якому виконували роботи по цьому автомобілю, автоелектрика немає. Тому хлопці зняли авто з підйомника, розвели руками, сказали, що потрібно їхати до спеціалістів, до автоелектрика. Автомобіль приїхав до нас на евакуаторі. Шукаємо проблему, розбираємось.
From the ground we rose, now the city knows.
Soul can't be but a soul. Fast life, no
Перевіряємо бензин, який залитий в Audi A8. Бенз хороший.
stop now. We don't fold. Go all night, yeah. We don't go. Hands to the sky, yeah.
Дорозбирали з автомобілем, але проблему знайшли. Перевіряли ми тиск палива. Тиск палива у нас в нормі, форсунки в нас розпиляють нормально, але в нас не було іскри. На цьому автомобілі довстановлена сигналізація в вигляді мітки. Методом пошуку несправності ми дійшли до того, що в нас несправне реле. В нас виходить, коли вімкнене запалення, в нас відсікає іскру на катушках. Тобто чомусь по якійсь причині реле, яке встановлене на сигналізацію, працює навпаки. На нашу догадку, скоріш за всього, при ремонті в минулому сервісі хтось з майстрів сплутав проводку і замінив її, мабуть, місцями. Через те в нас сигналізація працює в зворотньому режимі, тобто не дає іскру, коли вимкнене запалення, а коли запалення вимкнене, іскра в нас є. В цьому вся проблема. Зараз ми вирізаємо цю сигналізацію, ну і відправляємо клієнта щасливим з його автомобілем в дальню дорогу.
Audi A3, яка приїхала до нас на евакуаторі. Машина у нас 15-го року. Заявлений пробіг на автомобілі на приборній панелі 60 тисяч кілометрів, уявляєте?
Audi A3, на якій ми замінили пакет зчеплення та маховик. У нас були сумніви по пробігу. На приборці ми бачимо пробіг у 59 повних тисяч, ну, грубо кажучи, 60 тисяч. Але у мехатроніку ми бачимо 76. З приводу чого у нас вже виникають певні сумніви, тому що мехатронік у нас 15-го року, так же само, як і автомобіль. Далі, косвенно можна перевірити пробіг за масляною золи в сажовому фільтрі. Тут цей параметр був обнулений. Зараз там всього 5 грамів, але на такому пробізі повинен бути приблизно десь біля 25-30. Тому така дуже цікава машинка з невідомою історією під таким великим знаком запитання. А напишіть в коментарях ви, як ви вважаєте, тут чесний пробіг чи ні?